Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну і ми продовжуємо наш ефір. Переносимося у Запоріжжя. Одна людина загинула і двадцять одна дістала поранення. В результаті обстрілу Запоріжжя ворог влучив кабами у багатоповерхівку і приватний сектор. Що зараз відбувається на місці події, знає наша кореспондентка Єва Миронова. Вона вже з нами наживо. Єво, вітаємо. Отже, тобі слово. Розкажи, будь ласка, про стан потерпілих.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, сьогодні в день близько дванадцятої години ворог обстріляв Запоріжжя кабами. Люди чули біля шести вибухів. Одна з авіаційних бомб влучила в багатоповерхівку, біля якої ми знаходимося. Це п'ятнадцятиповерховий будинок. Зараз люди з багатоповерхівки евакуйовані, але останній раз ми чули про жінку, лежачу жінку на десятому поверсі, коли під'їхали на місце цих трагічних подій, але ДСНСники вже її врятували. Олена, яка мешкає тут неподалік в приватному секторі, теж постраждала, постраждала її родина, тому що в декількох локаціях чулися вибухи, і от біля цієї багатоповерхівки є і приватний сектор. Олена ще й досі не може відійти від цього шоку. Давайте послухаємо її коментар.
Нема потолку, вікон нема. Ви чули? Звісно. Звісно, чули. Як жити тепер? Слава Богу, всі цілі. У нас сусід зараз сидить у нас на лавочці, у нього немає тепер будинку. Ну, буде жити в нас, треба якось жити.
Наразі відомо про двадцять одну людину, яка звернулася за медичною допомогою. Шестеро людей госпіталізовані, двоє з них у важкому стані. І також відомо про поранену дванадцятирічну дівчинку. Зараз на місці подій працюють всі служби від ДСНСників до поліції. Тут розгорнуто намети для того, щоб надавати людям і волонтерську допомогу, і психологічну допомогу. Люди отримують речі і чекають моменту, коли зможуть зайти і подивитись, що сталося з їх квартирами. Наразі в мене все, колеги, передаю слово вам.
Ми бажаємо швидкого одужання усім потерпілим і висловлюємо співчуття родинам загиблого, загиблих. Сьогодні не тільки Запоріжжя було обстріляне окупантами, але й центр Херсона. А зараз ми хочемо подякувати нашій колезі Єві Мироновій. Вона розповіла про наслідки обстрілу Запоріжжя.
Ну і зараз до нашого ефіру долучається Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Якщо ви чули наш ефір, ми щойно, наша кореспондентка щойно вмикалася із Запоріжжя і розказувала про чергову трагедію там, тому що російські каби долетіли до приватного сектора, до житлового будинку. І е, хочеться розібратися в цьому питанні, тому що ну, ми розуміємо, що керовані авіабомби за останній рік стали ну, такою найнебезпечнішою, по суті, російською зброєю, одним із найбезпечніших таких інструментів. От що вони модернізували, що сьогодні ми маємо ситуацію, коли е, ці снаряди, які раніше літали на короткій відстані, зараз долітають до прифронтових міст і е, наносять таких збитків, щоденно вбиваючи наших людей.
Почати треба з того, що відстань від південних околиць Запоріжжя до лінії фронту трохи більше тридцяти кілометрів. Там тридцять один кілометр, якщо брати від крайньої висотної забудови. До Харкова двадцять сім. Тобто різниця не така суттєва. Тобто неможливо говорити, що Запоріжжя знаходиться там об'єктивно значно далі, ніж Харків. Мова йде про, ну, мінімалістичну різницю. І тому, якщо і ворог щось модернізував для того, щоб бити по Харкову, то модернізація навряд чи була значна, чи взагалі була в принципі. Це просто про те, що ворог додав ще одне велике місто України, ще один обласний центр до мішені своїх постійних терористичних атак з використанням невибіркового озброєння, якими є їхні, ну, ми їх у пресі їх називають кабами, водночас мова йде про так званий комплект У М П К, яка перетворює звичайну плануючу бомбу безпосередньо на далекобійний засіб пораження з дальністю застосування за різними оцінками від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів, враховано застосування, це от мінімальне, про що можна говорити, шістдесят п'ять кілометрів, тобто, ну, це враховані дані. Також треба зазначити, що у ворога є на озброєнні У М П Б Д тридцять, це вже такий гібрид плануючої бомби, і вона має там реактивний або ракетний двигунець, і там дальність верифікована близько, ну, понад дев'яносто кілометрів. І ми також б'ють по Харкову. Відносно того, що ворог продовжує модернізовувати свої М П К, які є для нього, ну, фактично так ідеальною зброєю, тому що вони дешеві і масові, то так є, по-перше, те, що він використовує щодо збільшення саме дальності, почав використовувати ФАБ п'ятсот Т, це, ну, один з видів фугасних авіаційних бомб, вона має трохи кращу аеродинамічну форму і за рахунок кращої динаміки може трохи далі летіти, але, ну, не щоб так сильно довше.
І збільшує площу крил У М П К, тобто це вже нова модернізація, вона зараз, вочевидь, на випробуванні. Про це, ну, фотографії з цим виробом показав файт, ну, російські блогери показували. То це також дозволить збільшити певною мірою дальність, але знов-таки, ну, мова не йде про збільшення у рази. Тобто додавання там кілометрів, але не десятків кілометрів. Ну, це от відносно лише дальності, тому що знов-таки У М П К використовується не лише з фугасними авіаційними бомбами у калібрі двісті п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Відомо і про існування, і ворог активно використовує фаби і з більшим, ну, з більшими авіаційними бомбами калібром півтори тонни і до трьох тонн. Тобто ФАБ три тисячі також для неї є У М П К, і ворог показував їх використання ще станом на літо. Тобто, так, і, до речі, окрім, ну, фугасних авіаційних бомб, можливо бути, ну, він може використовувати їх з касетним спорядженням, тобто Р Б К п'ятсот контейнер використовується або об'ємно детонуючим спорядженням, тобто ОДАБи. Це більш відомо як боєприпаси об'ємного зриву. У пресі доволі неправильна назва фігурує як вакуумні бомби, так звані. Але це, ну, неправильна назва, це просто термобаричні від боєприпасів.
В наших ефірах неодноразово обговорювалися варіанти протидії цій загрозі, і от, зокрема, та згадувалися там і ті ж еф шістнадцять, і блукаючий Петріот. Якщо взяти ось цю компоненту зростаючу та використання росіянами саме У М П К, в кабів, фабів, чи весь перелік, який я вже назвав, а це саме протидія за допомогою літаків або ж збивання самих, самих носіїв та цих кабів, на цьому завершується. Чи є ще щось, чого ми не знаємо?
Треба додати те, що використання блукаючого Петріота, вочевидь, мало дуже епізодичний характер, і є певні складності, очевидь, з цим. Більше того, неможливо, ну, треба розуміти реальність, на жаль, неможливо розмістити на глибині фронту тридцять кілометрів, а це знов-таки приблизна відстань від лінії фронту до того ж самого Запоріжжя, багатоешелоновану протиповітряну оборону з Петріотом, тому що поставити посеред поля десь умовно Петріот так не працює. Тобто він має бути прикритий засобами З Р К середньої дальності, мають бути розгорнуті інші компоненти протиповітряної оборони, і це, це ну, дійсно неможливо у такому розрізі на дуже малій глибині фронт, тилу. Відносно використання еф шістнадцять, то Це може бути можливо, коли Україна отримує більшу кількість і відповідне озброєння до цих літаків, тому що е, наразі невідомо, з якою самою ракетою АІМ сто двадцять вони прибули, але те, що демонстрували, це доволі, скажімо так, стара версія цієї ракети, яка не дозволить навіть відігравати роль під назвою «відігнати ворожу авіацію від рубежів використання озброєння». І знов-таки питання виключно кількості цих машин, це також треба розуміти.
Угу. Зрозуміло, так. Ну, і ми, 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 наскільки правильно розуміємо, залишається та бити по аеродромах і складах з боєприпасами, що зараз Збройні сили України зараз успішно за допомогою а, далекобійних дронів власного виробництва і здійснюють.
Залишається, звісно, удари по аеродромах.
Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.